Вас, дорогі брати та сестри, наші гості, онлайн-глядачі.
Слава Господу!
Дякуємо Віталіку за проповідь чудову. Він сказав такі слова, що він прийшов сюди і зрозумів, що це його родина. Багато хто з нас, в тому числі і я, не прийшовши ще сюди, і зрозумів, що це моя родина, ще в колонії. Ну, тому що в колонії ця любов і забота, вона, вона розполагає багато людей, багато сердець, через що працює Господь. Хтось приходив спочатку за печивом, потім за цукром, а потім йому печиво і цукор не потрібно. Родина велика, знаєте. І були такі слова також сказані у проповіді, що десять хороших зробиш якихось справ, а потім одну якусь, ну, неправильну. І в родині, знаєте, як на сімейних кажуть, ти в родині ти можеш розслабитися і відчувати, ну, в своїй родині, сім'ї, в сім'ї, розслабитися, відчувати таким, як ти є. І це також наша родина. І якщо навіть ти будеш недолуго танцювати, наприклад, як я вчора, я, я так само недолуго і вдома танцюю. Тут не треба нічого придумувати, знаєте. І ми маємо не боятися, не боятися відкриватися і робити якісь проступки навіть між собою в цій нашій духовній родині. Ми тут будемо вчитися рости і більше будемо скріплюватися в одну купу, в цей міцний фундамент, на якому стоїть церква, на Божому фундаменті, і ми на ній стоїмо. І хочу засвідчити зразу слава Ісусу Христу, хто молився, хто підтримував, хто допомагав. Мені дали відстрочку від мобілізації.
Алілуя! Слава Господу!
Правда, ще розиск світиться, але вже його строчка є. Можна маніпулювати. Треба ще молитися, щоб зняти його, щоб цю червону лінію зняти і вільно пересуватися. Але вже, я думаю, можна вільно пересуватися, служити. Я Богу пообіцяв, що ти мені дасиш цю строчку, і я буду, використовуй мене, куди мене треба їхати. Я кажу, щуки, кажи, посилай мене везде. Посилай мене везде. Ну да, ну тому що це Бог дає для, для того, щоб і не тільки для свого користування, знаєте, для своїх якихось там благів, заробляння коштів. Хоч і це також потрібно, для, наприклад, і для сім'ї, і для служіння, для нашої родини, тому що ми працюємо в тюремному служінні, і всі, хто за кордоном, також підключайтеся, тому що це основне служіння нашої церкви. І використовуйте свої всі, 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 всі дари, які вам Господь дає, для того, щоб наша община збагачувалася, з'являлися нові сім'ї, нові пари, діти з'являлися.
Амінь.
І щоб,
Слава Господу!
будь ласка, що хто у кого на серці, по черзі, заявляйте, розказуйте, будемо молитися разом.
Амінь. Спасибо.